Всім привіт, я Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen. Сьогодні вирішив приготувати борщ. Але звичайний борщ якось вже не цікаво, напевно, готувати. Не всі знають, як готувати борщ. Come on. У кожного свій рецепт, у кожного свій смак. Але знаєте, про що я подумав? Що я ніколи не готував борщ на природі, на ватрі, в казані. Бограч готував, плов готував, а борщ ніколи ні. На, на вулиці зимно, тому буду готувати в казані на плиті, але цей рецепт можна потім влітку буде використовувати. Тобто борщ буде такий самий, як в банячку і з використанням пательні, але трішечки ми зробимо не так, як завжди, і а, вийде дуже смачно. І тільки в одному казані. Нумо готувати! Борщ зазвичай починається з, з бульйона, але а, в цей раз ні. В цей раз борщ починається з смажки. А, я поставив а, котел на вогонь. Нам треба його нагріти, він нагрівається дуже швидко. Тепер нам треба, перше, що туди йде, то це оливкова олія. До речі, до речі, як і в, з бограчем можна витопити сало. Е, так, е, олійки ми наливаємо не мало і не багато. Я не можу сказати прямо, скільки вам треба налити. Так, цибулька в нас йде. Цибульку я взяв, е, цибульку я взяв е, синю, можна будь-яку, звичайну. Все. Вогонь даємо. В мене дим вже йде, тому що в мене котел такий на запечений добре на ватрі. І такий запах класний в домі. Ну, трошки диму, зараз воно а, пройде. Дивіться, а, цибульку треба гарненько-гарненько висмажити. Дивіться, коли цибулька майже підійшла, тобто нам треба дивитися, щоб вона прямо не почала підгорати, тому що ще й смажити і смажити. Ми закидуємо, отакий я взяв, можна реберця яловичі, я взяв грудинку. Ми закидуємо туди грудинку, і її нам треба обсмажити. Ой, як вона скворчить. Її нам треба обсмажити. О.
Так, після того, як наше м'яско трішечки підсмажилось, ми додаємо моркву туди. Моркву нам теж треба е, просмажити. Чим ми займаємося? Так, наступний крок. Заливаємо це все водою. Води е, треба не повний. Опа. Тобто тепер ми будемо варити наш бульйон. Води ми наливаємо не повний, тому що ми ще будемо там закладати щось. Так, додамо до нашого бульйончику лаврового листочка. Обов'язково. І трошечки духмяного перчику нам треба. Оп, і все. Так, е, тепер е, зачекаємо, поки воно е, почне боїти, і варимо одну годину. Так, прийшла годинка. Тепер е, нам треба дістати наше е, м'яско. І відкладаємо його, щоб воно вистигало. Потім ми його розберемо і додамо до нашого борщу. Також, якщо є бажання, можна дістати е, перець духмяний, який горошок, і лавровий лист, тому що вони свою роботу вже, по суті, зробили. І тепер ми додаємо буряк. Я ріжу от такими е, довгими кавалочками, і ви як звикли, так, так в принципі, і ріжте. Одразу колір змінюється. Оп! Зараз помішаємо. Одразу дає той самий колір. Буряк, от не повезло мені з буряком, тому що він, скоріш за все, кормовий. Бачите, прослоєчка, ну, я вже ж не побіжу в магазин за іншим буряком. На жаль, не видно, який буряк. І, скоріш за все, він там весь такий. От. Ну, нічого страшного. Я, звісно, більше люблю, коли буряк більш червоний, ніж цей. Ну, буде не такий червоний в нас борщик сьогодні. Але я думаю, що він Буде все ж таки смачний. Так, е, бурячок туди потрапив, і ми його виварюємо десь п'ятнадцять хвилин. Е, ще нам треба е, часник. Е, лезом роздавили і нарізали. Можна не сильно мілко, тому що він е, розвариться. І його не буде взагалі там чутно в тому борщі. Я люблю, коли так. Оп. Так він пускає сік. Коли ми його лезом давимо. Так. Туди і п'ятнадцять хвилин. Зараз п'ятнадцять хвилин пройде, будемо кидати вже картоплю. І потім вже прийде час для капусти. Так, ще прийшов час кинути е, е, томатну пасту. В мене вона заморожена. Тут десь сто грам. От, е, я так роблю, я беру е, великі шматочки, там майже пів кілограма заморажую, а потім е, використовую так от. Е, ну, сто грам це, в принципі, ну, на такий об'єм це нормально. Хто любить менше, можете кидати менше, то вже тут чисто на смак. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин і е, прийшов час пробувати і солити. Я вже пробував. Е, смачненько, але м, солі не вистачає. Перше, що я роблю, я солю е, е, чайну ложку. Чайну ложку, і потім я перемішую і пробую. Воно може бути трохи, трохи, трохи е, е, солоніше, ніж ви звикли. Це гарно, тому що ще буде капуста, ще буде картопля. Воно все в себе бере. Так, добре-добре перемішуємо. Отак, щоб сіль вона вся розтворилася. І тепер, ой, тепер треба, ой, чесночок. Та ну що ж таке? Так, треба тепер е, спробувати. Пробуємо. М-м, так. Щось ще хочеться підсолити. Да. Там, та, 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 та. Треба ще підсолити. Десь пів ложки в мене зараз піде. Оп. Все. І поки я це роблю, мені ще треба туди додати. Точніше, я хочу туди додати чорного меленого перчику. Так.
Так, я думаю, що вистачить. Так, тепер перемішуємо знов. І пробуємо. Це все на ваш смак, тобто солимо, пробуємо. Солимо, пробуємо. Повинно бути трохи солоніше, ніж ви звикли. Ну, хотіли б бачити, тому що, ну, в принципі, можна нормально посолити, потім все скинуть, докинуть, потім подивитися, ага, не солене, досолить. То не проблема. Тому що краще не досолить, чим пересолить. Так, ну от, зараз мені здається, що по солі саме воно. Так, зараз мені здається, що по солі саме то, тому е- картопелька. Я кубиками ріжу. Картопелька. І е- те, що м'яско я зняв з грудинки. Оп і оп. Все. Тепер е- включаємо вогонь, щоб боїло. Починає боїти, знову вогонь е, е, зменшуємо. І п'ятнадцять хвилин. Там за цей час плюс-мінус картопля звариться. Потім будемо кидати останній інгредієнт. Це капуста. Капусточка. Йде сюди. Так, перемішуємо і е, п'ятнадцять хвилиночок вона е, повинна теж покипіти. І будемо подавати наш борщик. А кажуть, що самий смачний борщ завтра. Я не поділяю таку думку. Е, в принципі, так. Е, добре, щоб він настоявся трошечки. Е, але я люблю е, свіжий, гарячий борщ. Не бачу, не бачу взагалі, чому е, відмовляти собі ласувати е, свіже звареним борщем. До речі, капусту я сьогодні побачив, що є молода капуста. Я взяв капусту молоду, тому що, ну, я більше її люблю. Е, без різниці можна додавати звичайну капусту. Так, ну що, прийшов час подавати наш борщик. Міг бути і червонішим, звісно, але трошки бурячок подвів. Але нічого страшного. Так, один з головних інгредієнтів. Звісно ж, сметана. М-м-м. Так, ну і куди? Куди без, без цього? Без цього ж нікуди. І ще один дуже важливий інгредієнт. Ну, скажіть, будь ласка, як можна з'їсти борщ і не хряпнути чарочку? М? От і я думаю, що ніяк не можна. Оп. Готуйте, не забувайте підписуватися на канал, писати комента. Слава Україні! Всім па-па!